Ви не ухиляєтесь, ви бойкотуєте. Термін ухилянт вигаданий спеціально представниками органів державної влади і їх політтехнологами для того, щоб приховати справжню суть того, що відбувається. А відбувається волевиявлення народу, який незадоволений діями представників державної влади. Законами, їхніми постановами, їхніми корупцією і так далі. Це називається бойкотування. Бойкот це методи соціально-політичної економічної боротьби, мета якої розірвати будь-які стосунки проти держави, країни, організації чи особи, діями якої незадоволений народ це право закріплене в конституції. Стаття 5, де говориться Україна є республіка. Носіями суверенітету єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ може здійснювати свою владу безпосередньо і через представників органи державної влади, місцевого самоврядування. Безпосереднє здійснення влади народом це вибори, референдуми, народні зібрання, страйки, протести і так далі. Більше, ну в тому числі петиції. Більшість цього або заборонено зараз, або не працює. Бойкот бойкотування це саме те, що відбувається. Коли це були поодинокі випадки, можна було би називати це як завгодно, не виконання своїх обов'язків. Але коли це набирає масовий характер, то це є бойкот, бойкотування. Тому ви не ухилянти, ви бойкотуєте орган влади чи представників, які не виказують довіру. На вашу думку, вони нелегітимні?